Положень тут багато, але я зачитаю основні тези, які нас сьогодні цікавлять. Загальні положення. Відносини, що регулюються цим законом, це є закон. Про добровільне об'єднання територіальних громад сіл, селищ, міст. Принципи добровільного об'єднання територіальних громад. Це принцип, на якому ми повинні об'єднатися. Те, до речі, що нам повинна була спочатку донести селищна рада, правильно?
Так, я з вами згідний, 100%.
Повинні були зібрати людей, принаймні якось оприлюднити це десь в якихось засобах масової інформації. На стовбах, на газеті, на радіо, де завгодно, по людях піти.
100%.
Тому читаю основні тези.
Я з вами згідний.
Так. Добровільне об'єднання територіальних громад здійснюється з дотриманням принципів слідуючих: конституційності і законності, добровільності, економічної ефективності, державної підтримки, повселюдності місцевого самоврядування, прозорості і відкритості, чого на сьогоднішній день нам, вибачте, на